У Чаплях, що на лівому березі Дніпра, розташоване найстаріше кладовище міста. Найдавніший з верифікованих могил трохи більше двох століть. Проте, на думку краєзнавців, тут є і більш давні поховання. Навколо окремих із них складені міські легенди. За словами Надії Лиштви, начальниці управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міськради, унікальність Чаплинського кладовища полягає у тому, що в межах міста таких на сьогодні не лишилося.
Надія Юрівна, ми знаходимося з вами на кладовищі в Чаплях. Це кладовище знаходиться в межах Дніпра, воно є найстарішим у нашому місті. От, власне, хотілося б почути про його історію і які знакові особистості тут поховані.
У нас Дніпро від інших міст-мільйонників відрізняється тим, що в ньому не збереглось майже старих кладовищ, особливо міських, центральних, де можна було б дослідити історію міста, тому що кладовище – це такий великий пласт історії, можна дати, особистості. У нас залишилось їх небагато, і одне з таких найбільших зі збережених – це оце кладовище знаходиться яке в Чаплях. Ми ще не знаємо достеменно, скільки тут людей похов... ну, не скільки тут, а які саме особистості тут ще можуть бути. З відомих тут знаходиться найстарше поховання з відомих нашого міста – це майора Дедалки.
Він був похований у Чаплях трохи більше двох століть тому, у тисяча вісімсот двадцять другому році.
Це одне з найдавніших поховань нашого міста – поховання майора Осипа Яковлевича Дедалки. Воно датується тисяча вісімсот двадцять другим роком, а народився він в тисяча сімсот п'ятдесят сьомому році. Інформації про нього, ну, знайти можна небагато. Є інформація про це кладовище і про Дедалки особу в книзі відомого краєзнавця Миколи Чабана, в якій він розповідає і про маєток Прозоровських, в якому Дедалки працював управляючим. Він помер в тисяча вісімсот двадцять другому році, а сам маєток проіснував до тисяча вісімсот двадцять п'ятого року.
Є на Чаплинському кладовищі і більш пізні поховання, які відносяться до буремних подій початку ХХ століття.
На цьому кладовищі дуже багато старих поховань і доволі цікавих. От зараз я стою біля поховання людини, яка померла у двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Микола Клімов, написано, що він помер як мученик.
Характерний тут хрест зі зрубаними гілками. Це символ того, що переривалося дерево роду. Насправді потім робили багато таких хрестів, замовляли. Це стало, можна подивитися на інших старих кладовищах, багато хрестів зі зрубаними гілками. Але насамперед, я думаю, як і в цьому випадку, це означало, що якщо гине син, то род переривається.
Мабуть, найбільш загадковими є поховання, на яких не збереглося датування та відомості про тих, хто тут похований. А тому навколо окремих надгробків ширяться міські легенди. Це стосується, зокрема, могили масона.
В протилежній частині кладовища від поховання майора Дедалки зберіглися більш старі поховання, на думку і краєзнавців, і істориків, але, на жаль, на них немає жодних дат, є тільки малюнки. Десь є просто каміння з вибитими хрестами, десь є просто літери, але вони не прив'язані до ніяких дат. Наприклад, я стою біля е, граніту, на якому е, є вигляд трикутника, як багато хто шуткує в соцмережах, що це могила масона. Насправді ніяких відомостей, звичайно, немає, але саме відсутність датування, грубі поховання просто шматків каміння витисаних означає, що це, ну, більш давнє, чим тисяча вісімсот двадцять другий рік.
У майбутньому окремі могили та кладовища у Чаплях у цілому планують взяти на облік об'єктів культурної спадщини.